Доброго дня. П'ятниця, 11:55. Прийшло нове замовлення. Недалеко від мене, 7 кілометрів, 10 хвилин їхати. До 12:30. Встигаємо. Не дивився, куди ще їхати, здається, до Польщі, але з цим вже буду розбиратися потім. Зараз треба виїжджати. Я так простояв перед фірмою 48 хвилин, бо тут обідня перерва з 12 до 1. А я мав до 12:30 якимсь чином магічним завантажитись, не знаю як. І тепер left, second right and ramp. Зараз будемо розбиратися, де воно тут є. То, що є рампа, то добре, бо то, що я бачу навколо, не виглядає як завантаження для мене. Ну, побачимо. Якось так це все виглядає. І так, всього-навсього на годиннику 14 година. Мало бути 11 палет, завантажили. Ні, мало бути 15, а завантажили лише 11, натомість мало бути одне розвантаження, а виявилося, що буде три. І зараз ще потрібно встигнути розмитнити товар, щоб виїхати зі Швейцарії. Так, і знову попереду мене чекає кордон, на котрому я ще не був і не знаю, як там їхати, куди там їхати, не знаю, сподіваюсь, сьогодні буде краще і швидше, ніж як вчора. Тому що вчора я заїхав не там, де треба, і це спричинило певні труднощі, що в свою чергу подовжило час проходження кордону. Але це було пов'язане з тим, що я там був вперше.
Ну, тут принаймні все виглядає логічно, просто.
Lekko w lewo. Następnie dotarłeś do celu.
Вантажівки наліво. Тут є знак.
Dojedź do zaznaczonego punktu trasy. Znajduje się po lewej stronie.
Є парковка, не знаю, чи там на ній є місце, але є. Так. Розмитнення товару я ніби пройшов, кордон я проїхав, я вже по італійській стороні. Зараз треба розібратися з навігацією. Тому що я маю їхати в напрямку Мілано, тоді на Бреннеро, там Інсбрук і Мюнхен, Прага. А навігація поки що мені показує їхати в зворотньому напрямку, а це мені не підходить.
Skręć w prawo.
Виїхав я вже на ліпшу дорогу, можна було б сказати, але це не сильно змінює ситуацію, тому що тут затор. Ну, але вже простіше. Попереду 250 кілометрів до першого розвантаження, 17 годин дороги, як мінімум. П'ятничні затори в Мілані. Хоча, в принципі, як наразі ситуація не є трагічна, навіть. Ну, я так і думав. А навіть досить добре все виглядає, як наразі. Не знаю, чи буде далі, але на даний момент я зголоднів. Тут ситуація вже не така оптимістична і про те, що я зголоднів. Можна вже було би щось поїсти, то раз. А два, не знаю чому, але захотілося мені шпротів з свіжим хлібчиком, з масельцем. І, мабуть, завтра десь заїду в магазин, куплю свіжого батона або хліба, не знаю. Я люблю батон свіжий купувати. Куплю шпротів, масла. Ще згадав, що можна було ще лимончика, а вже згадав про лимончик, то тут вже і ще чогось не вистачає, ну але побачимо. Почнемо зі шпротів, а там буде видно. Będzie bellissimo. Всі якось так помало їдуть, що це мене насторожує.
Зразу.